Привіт, дорогі козороги! Рада бачити вас тут. Сьогодні ми подивимося таро-прогноз на вересень, який підкаже нам, як прожити цей місяць найкраще для нас. І розпочнемо ми з загальної енергії місяця. І тут у нас аркан Зірка. Аркан Зірка говорить про те, що у вересні для вас відкривається якась можливість, якесь натхнення та надія. Зірка – це карта віри в себе, ясності і духовного орієнтиру. У вересні ви можете відчути поклик до чогось більшого, відчути, що нарешті є світло в кінці тунелю і ви зрозуміли, куди рухатися. Можливо, після періоду якихось сумнівів чи затища нарешті приходить якийсь спокій та впевненість, що я на своєму шляху і я розумію, куди я йду. Пряма вказівка карти Зірка – мрій по-крупному, тобто будуй масштабні плани і дивися дуже далекоглядно, тобто плануй на майбутнє. Ось таким настроєм буде ваш вересень. У фінансах та реалізації у нас карта Колісниця. Тобто у цій сфері активний рух вперед. Ви або отримаєте якийсь шанс на прорив, або самі почнете якось рішуче діяти, можливі поїздки, нові проекти, командіровки, реалізація цілей, які давно планувалися. Важливо зберігати баланс між контролем та довірою процесу. А також дуже важливо діяти цілеспрямовано, не розсіювати свою увагу на купу проєктів одночасно, а вибрати якийсь один головний і рухатися до нього. Тоді ви зможете досягти дуже і дуже багато. У стосунках у нас карта Шут. Карта Шут – це нові знайомства, легкість, флірт, можливо, навіть якийсь роман, або несподівана подорож із коханими. Якщо ви вже у стосунках, то ця карта радить внести якоїсь легкісті, гри, спонтанності, або дозволити собі почати спочатку. Шут – це у нас нульовий аркан, тобто перший крок, і можна рестартанути відносини і розпочати свій шлях по-новому. Шут нам нагадує, що іноді не треба знати все наперед.
Треба просто йти і пробувати щось нове у моменті. У сфері здоров'я, тіла та енергії у нас карта помірність. Вона нам говорить, що цей місяць дуже сприятливий для відновлення балансу фізичного, емоційного, енергетичного. Це хороший період відвідати спа, детокс якийсь провести, зробити оздоровчі процедури, медитувати. Помірність нагадує, що не перегибай в жодний бік, ні в роботі, ні в відпочинку, а знайди золоту середину, тобто саме цей баланс. Тому для вас дуже важливо у вересні збалансувати своє життя. Виклик місяця у нас король жезлів. Король жезлів – це карта вказує на якусь авторитетну фігуру або вашу власну амбітність. Виклик – це як не згоріти в усій всій пристрасті і не впасти в контроль та жорстокість. Можливо, десь доведеться захищати свої ідеї, можливо, доведеться публічно виступати, брати на себе лідерство, відповідальність, більше якихось навантажень, більше задач. Але пам'ятайте про баланс, який нам радить дотримувати карта помірність. Підтримка місяця у нас паж мечів. Паж мечів, взагалі мечі – це наш розум, це наша цікавість, вміння ставити якісь правильні запитання. Тобто вашою підтримкою стане досліджувати, спостерігати, вчитися чомусь новому. Також паж мечів – це може бути якась молода людина, або хтось, хто підкаже вам, хто мислить якось нестандартно і може підкинути вам якусь сучасну ідею. Також ця карта радить тримати фокус знову, менше розсіюватися, але бути більш гнучкими у прийнятті рішень. Порада від карт у нас шістка кубків. Шістка кубків – це карта дитинства. Вона говорить: згадайте, хто ви є. Згадайте і приділіть увагу своїй внутрішній дитині, Можливо, згадайте своїх старих друзів, згадайте моменти з минулого, які гріють вашу душу. Не бійтеся бути м'якими в цьому місяці, саме у цій м'якості може бути ваша сила. Хочу зауважити, що у цьому розкладі з 7 карт 4 карти – це у нас старші аркани. Старші аркани, особливо коли їх багато у розкладі, завжди нам говорять про те, що цей місяць важливий, він якби судьбоносний у вашому житті. І він може як впливати на наступні місяці, так і навіть на наступні роки вашого життя. Тому ми бачимо, що по зірці доля підказує вам якийсь шлях і говорить про те, що прийшов час мріяти масштабно. Колісниця говорить про те, що якщо ти обрав напрямок, то рухайся, нічого тобі заважати не буде. Так, що у нас? Шут говорить, що є можливість оновитися і почати спочатку, а помірність нагадує про те, що головне не забувайте дотримуватися балансу при цьому всьому досягненні, щоб не вигоріти. Ось такий прогноз для вас на вересень. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся і до нових зустрічей. Пока-пока!